Наш канал розпочинає нову програму «Гетьманська кухня». Ну от, подумаєте ви, ще одна кулінарна витребенька, від яких уже аж тріщить інформаційний простір. Та ні. Це не просто чергова сота чи двохсота кулінарка. Звичайно, у нас будуть рецепти і способи приготування традиційних українських страв. Але чи задумувались ви, чим щодня харчувались князі Ярослав Мудрий чи Володимир Мономах? А чим пригощав іноземних гостей чи свою старшину Богдан Хмельницький? А що входило до раціону Тараса Шевченка, Івана Франка, Михайла Грушевського? Про все це ми будемо розповідати у гетьманській кухні. Отже, мета і особливість нашої програми – оповідь про історію, традиції, філософію та культуру української національної кухні. Чому саме гетьманська кухня? А тому, що це, по-перше, красива назва. По-друге, тому що партнером програми є готельно-ресторанний комплекс «Фортеця Гетьмана». Такого українського духу, як у цьому київському закладі, я мало де зустрічав у світі. А повірте, мандрував і бачив я багато. Це диво сотворив унікальний чоловік, всесвітньо відомий спортсмен, восьмиразовий чемпіон Радянського Союзу, президент Міжнародної та Всеукраїнської федерації карате до Сінсьобу, володар сьомого дану карате, бізнесмен і меценат Валерій Галан. Крім того, що він справжній українець до мізка кісток, тонкий знавець української історії до унікальних нюансів, він ще й фанат традиційної і сучасної української кухні. Ми сьогодні фактично, говорячи про своїх великих предків, ми фактично ніколи не задумуємося, а звідки вони брали от свою цю енергетику. Енергетика, скажімо, поступає через їжу. І говорячи про те, які першовитоки нашої кухні, ми не задумуємося над тим, що в ті часи не було ні картоплі, ні помідорів, дуже багатьох не було е, тих продуктів, до яких ми сьогодні звикли, без яких просто сьогодні не уявляємо свого життя. От, скажімо, Ті от рецепти стародавні за часів Київської Русі. От, скажімо, коли приймав послів Ярослав Мудрий чи Володимир Великий, чи, скажімо, Богдан Хмельницький. Що тоді входило в основу цих страв?
Наші князі, вони приймали якраз е, своїх послів і їх почували пирогами, пирогами із рибою, пирогами з м'ясом, пирогами з овочами. Оце було саме такі е, основні. І, але в той час вже була, була парена репа, це була одна із основних таких страв, делікатесів. Була вже капуста тоді, от вони робили різні капусняки, от робили щербу, зараз це як можна назвати уха. От тоді вже вони розвивалися. Але розумієте, е, якщо не було багато видів продуктів, які зараз є, то вона б трохи була інше направлена. Але зараз можемо додати до того і е, отримати ще кращі страви, які були. Якщо брати козаків, ви згадали, то трошки інше. Дивіться, козаки селилися біля рік, біля е, озер, і вони могли, могли там виловлювати рибу. Тому у них основна була якби риба, не м'ясо. Тому що вполювати м'ясо не так могли багато, але вони не займ...
Ну, кабани ж дикі бігали, і олені, і ведмеді.
Ну, але ви Так, так, але ви представте, скільки було воїнів і скільки треба було тих медведів, щоб накормити от тих всіх козаків. Це не так.
Ну, ведмедів тоді було набагато більше, ніж зараз.
Може, були, але, по-перше, не так легко полювати, і козаки займалися і справами, і вишколом, і походами. Вони не могли собі дозволити бути тільки на полюванні. І вони не вирощували свійських тварин, тому у них було м'яса мало. Вони могли де? Або купити його, або в походах здобути. От тому там у них було м'ясо. І це було вже якби на свято. Тому козаки їли м'яса мало. Але вони багато їли риби, тому що рибу вони могли суху брати, вялену з собою. Козаки, якщо вони мали рибу, вони мали е, з собою крупи, тому багато всіх е, е, страв були як куліші, тетеря, такі були е, різні е, страви. Це як додавали трохи муки, тому що козаки знову ж муки багато не могли з собою возити, то вони додавали трохи муки, робили такий напівгустий е, бовтанку таку, і туди додавали вже те, що в них було.
Бовтанку.
І вони використовували багато трав, до приправ, які могли зібрати в полі, тому багато спецій було українських оцих трав. І зараз ми можемо сказати, що козаки, які були в поході, вони харчувались по одному. А коли вони були вдома, то вони харчувалися, як всі на Україні там селяни, які мали свійську тварину, які мали там молоко.
Вони там і молочко було, і, і сир був вже тоді.
Так. Так, і тому ми можемо виділити таке, що українці або наші предки, починає з Київської Русі, вони використовували в харчі насамперед, як осідлі люди, вони мали і борошно, вони мали тваринну їжу, там птицю, там і свиней вже вирощували, і коров. Вони мали дич, раніше навіть їли і журавлів, і, і це був делікатес, і лебедів. Потім вони Перестали їх їсти. Не, історія не, не доказує чому, але перестали журавлів їсти. Може, легенди почали, що вони дітей приносять, не знаю, ну, але вже перестали. Голубів стали менше їсти, але більше свійських.
Однією із перших страв, які були на нашій землі, на Київській Русі, до Київської Русі, це було те, що сьогодні ми називаємо.
До Київської не знаю, але є літописи, які говорять, що в добу Київської Русі вже було багато страв із капусти. І от один із них це був капусняк. Коли їли капусту, то відчували легкість. І тому багато видів капусняка дійшли до наших днів, багато, може, ще було і до цього. І тому в різних регіонах є капусняк теж основною стравою на деяких заходах. Наприклад, так, весілля на Західній Україні, помінки, наприклад, там мусить бути капусняк.
Ой, Марічко солоденька, чічко розмаїта, коби ми си полюбили хоч одного літа.
Отже, якщо борщ до нас прийшов десь у п'ятнадцятому столітті, капусняк значно старший, то починаємо із капусняка.
У нас є капуста, ми її промили, і тепер промиту капусту ми за, закладаємо, засипаємо в нашу каструлю.
Руки завжди чисті у людини, яка куховарить. І є така, мені страшенно подобається ця приповідка, коли кажуть, що пальці старші, ніж видельці.
Ми беремо е, трохи жирнувате м'ясо, це можемо брати ошийок або бік, і, і беремо іще е, м'ясо, яке із, е, не має жиру. Так, так.
Піснувати таке, щоб воно було. І те, і те.
А треба, щоб було і таке, і таке. Тому даємо туди оце м'ясо, яке порційно нарізане.
І ще додаємо це. Знову таки, ретельно це все діло перемішуємо.
Тепер ми беремо копчене реберця, щоб вони дали нам смаку, то у нас є копчені реберця. І нарізаємо їх такими порціями, щоб вони порційно, і теж для смаку даємо туди.
Угу.
І тепер перемішуємо. Тепер дивіться, раніше картоплю не давали, і зараз теж є рецепти,
Як вони жили без цієї картоплі?
<laughs> да, другий хліб, так, які не дають картоплю. Але по нашому рецепту ми радимо додати картоплі.
Пан Валерій – це унікальна людина. Він є президентом Міжнародної та Всеукраїнської федерації карате-до, якщо не помиляюсь, як це по-японськи? Сін-сьоду.
Сьобу.
Сін-сьобу.
Сін – це реальна, а сьобу – боротьба. Реальна боротьба за своє місце під сонцем в житті. Тому що у нас в організмі проходить боротьба завжди на рівні клітини. Ми боремося на своєму місці робочому, конкуренція у нас є. Ми боремося за лідерство, ми боремося за різні блага, які у нас є. От ми боремося в спорті, тому кругом йде боротьба. Тому якраз у нас це реальна боротьба. Ми признаємо життя як реальне, не надумане, і тому ми боремося. Але в цей час, коли ми боремося, ми не хочемо ображати інших. Ми не за рахунок чийсь робимо собі краще життя, а за своєю працею, своїми вміннями і своїми прагненнями. Зараз воно має кипіти у нас на невеликому вогні десь дві години, поки буде готове м'ясо. За цей час посмажимо цибулю, щоб вона була смажена.
Так.
І
А, а якщо б не смаженої не, не кидають, чи можна пополам
ні, е, ні, е, є такі, які можуть кидати, але несмажена цибуля має свій такий смак різкий. І тоді він буде від, вже трохи відділяти, да, відчуватися.
відчуватися?
Нам треба був, щоб смак був капусти і копченого м'яса. От тоді воно, капусняк, наш капусняк буде якраз от той, що ми хочемо зробити по таких рецептах, які роблять, наприклад, у нас на Буковині.
Цибуля в нас підсмажилась сама, і ми її додаємо, додаємо у наш знаменитий капуснячок. Знову таки перемішуємо. Сіль ми кидаємо коли?
Якраз дивіться, саме е, сіль – це так, е, інгредієнт, який вже, е, будемо казати, консервує і м'ясо, і все. І тоді виходить, що звідти з м'яса вийде вода, вона законсервує і туди не буде попадати отой смак. Тому сіль треба додавати вже, коли вже майже готове.
Майже готове.
Це і коли смажать рибу, коли смажать м'ясо, сіль треба давати в кінці. Тоді воно дає свій гарний ефект. Тепер, як бачимо, воно вже у нас готове м'ясо.
А пахне, пахне дуже смачно.
Тепер треба засипати половину цього, тому що нам треба сто п'ятдесят грам, е, треба пшена. І розсипаємо по всій площі, площі каструлі.
І залишаємо не зверху, а все одно ж перемішуємо, правда?
Ні, ні, не перемішуємо, лишаємо його зверху, щоб воно закипіло, і чекаємо, щоб воно розтріскалося.
Ага.
Воно, коли звариться, воно розтріскується, буде такими, як зірочками.
А ну подивимося, розтріскалося чи не розтріскалося наше пшоно.
Ну, розтріскалось уже.
Розтріскалося, да? Уже, уже з'явилися зірочки.
Тепер ми беремо сто п'ятдесят грам молока і додаємо туди, на, на таку порцію у нас виходить одна столова ложка або е, дві з половиною чайні ложки солі.
Себто наступний. Так, або одна столова, або дві з половиною
Розмішуємо добре сіль, щоб вона роз, розтворилася. Я туди вливаю, а ви це все
розмішуємо. Тепер уже можна розмішувати.
розмішуєте.
І він не повинен, не повинен сильно кипіти, він повинен, як, ніби, як кажуть на моїй Полтавщині, мліть трошки, да?
Зараз так, томиться. Ми додаємо тепер пів чайної ложки солі, е, перцю.
Перцю. А перець де був у нас на Київській Русі?
Теж тоді не було, це зараз вже ми додаємо.
А гірки, а гіркі стручки оці були?
А то, ну, е, цей був у нас, так як є в літописах, що находили, що було. І до...
І тоді, і тоді туди, можливо, просто шматочки можна додати такого гіркого перцю.
Так, у нас є сто п'ятдесят грам сметани туди.
А тут має значення десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять.
Ні, я, ну, щоб вона не була одна сметана, але як мало, то не буде смаку. І ми додаємо ще, у нас тут є декілька, беремо чотири лаврушки.
Зауважимо, для того, хто хоче відчути смак капусняку часів Київської Русі, не кидайте, мабуть, лаврового листя. Ну, воно трошки буде не те, а ми, ми вже звикли до того, що там він повинен бути.
Ну, але якщо у нас вже смак... Зараз ми залишаємо на хвилин двадцять п'ять-тридцять, щоб вона е, перекипіла сметана, і у нас буде вже готовий капусняк.
При, при, притомилося. Клас.
Давайте я насиплю.
О, от, от дивіться, от, от у нас на Полтавщині він, я не знаю, чи у нас капусту трошки більше подрібнюють, він виходить якийсь такий, ну, фактично, як, як паста майже.
Дивіться, ми
А тут, а тут окремі є інгредієнтики, вони відчуваються. І капуста, і картопелька.
Так, пробуємо?
Будь ласка.
Неймовірно. Зараз запропонуємо такий салат, який обов'язково додасть настрою нашим коханим жінкам. І я думаю, що чоловіки можуть їх подивувати ще однією дуже смачною українською стравою. Отже, оскільки наша передача виходить напередодні восьмого березня, то що ми підкажемо нашим мужчинам, чим вони можуть здивувати із давніх українських рецептів і порадувати своїх коханих?
Ну, я би запропонував і гарне, е, гарну страву, і ще, е, щоб була пісна, тому що в березні якраз ще піст, і воно підійде як і для тих, хто тримає піст, і яких, які не тримають піст. Раніше це блюдо, е, цю страву таку старинну використовували як одне із святкових, одна із святкових страв на Різдво в Карпатах. Це блюдо називається шухи, гуцульський салат із буряка.
З якого приблизно часу відома ця страва?
Ну, знаєте, якщо у нас по літописах можна узнати, що буряк був десь з п'ятнадцятого століття, а білі гриби були <laughs> у спокон віків так, то я думаю, що основні інгредієнти вже були з п'ятнадцятого століття, то я думаю, що вже він і цей салат міг, право, мав би вже існувати.
Ну, вони були, мабуть, і да, дав, давним-давно.
Тому в цей салат входить у нас буряк відварений, білі гриби карпатські, які ростуть в високогір'ї. Це цибуля, яка, часник і цибуля в українських стравах майже у всіх є. Тому так.
Ну, вони з давніх давен росли на наших землях.
Ну і приправляється олією е, соняшниковою і лимоном.
Ну, лимону тоді за часів Київської Русі в середньовіччі не було, але це, але це наш нинішній інгредієнт.
Так, тоді ми даємо. Так.
Отже, з чого ми починаємо?
Ну, я думаю, що е, давайте я візьму буряк, ми натремо буряк на терки, а ви візьміть е, цибулю і її поріжте.
Найприє... Найприємніше. Перед тим кажуть, що його треба впускати в водичку, і тоді краще взагалі-то воно ріже.
Ну, якщо ви водичку, то буде, воно менше буде вам впливати на ваші очі. Е, порізати треба на е, такі маленькі кубики.
Не півкільцями, а на кубик.
Так, буряк можна різати тоненькими е, скибочками або можна на терки. Натираємо буряк.
А що так поволі?
Ну, щоб було гарно.
Так, а я в цей час нарізаю цибулю. Вона вже пускає, вона пускає сік. І от зараз у нас будуть кубочки. Я взагалі теж страшенно люблю куховарити, і коли мене запитують, яке в тебе хобі, я кажу, це кухня, наша справжня українська кухня. Ми його залишаємо, вже порізали, його розклали по тарілочках. Ми його потім якимось чином в одну велику тарілку змішуємо чи одразу.
Ні, на перше треба буде нам цибулю піджарити на олії, щоб вона була легко піджарена.
Так. Тепер так, гриби карпатські, оскільки ви з Карпат, то ви її робите, а я буду, а я буду займатися часником. А часник можна робити от так от. Бачите, телевізійники, в принципі, в курсі справи, як можна вправно нарізати часник. Так, пане Валерію, а скажіть, будь ласка, ну, а яким чином трапилося так, що ви успішний спортсмен із світовим ім'ям, раптом, ну, це стоїте і з таким величезним задоволенням і вмілістю нарізаєте ці гриби?
Чому я цим займаюся? Тому що у мене один із моїх бізнесів – це ресторанний бізнес, який у мене, ну, як став хобі з першого, потім став вже бізнесом. Але е, я з задоволенням їм українську їжу, українську кухню і пропагандую її, тому що рахую, що кращої немає їжі, як українська. І от я збираю рецепти старовинні і е, стараюся е, пригощати в своїх ресторанах якраз українською кухнею.
А це правда, що президент Чехії святкував свій ювілей у українському ресторані в Карлових Варах?
Е, так, е, замок Лужиць є такий у Карлових Варах, це який ми побудували разом з нашими партнерами. І президент Земан святкував своє день народження в березні того року. Але, розумієте, то саме це не тільки, що президенти там, туди приїжджають люди, які узнають, що таке Україна. І за того, що ми їх кормимо українською стравами українськими, показуємо українську кухню, робимо навіть майстер-класи. І зараз вже до українців і до України відносяться як до кулінарної держави. Знаєте, наші предки були хліборобами. І е, більше вирощували вони жито спочатку, і тому воно було дуже важливо, і воно так і означає, як жито, як життя. Оце основна була якби е, культура. Потім появилась більше вже пшениця, але пшениці із пшеничної муки вже більш такі заможні люди їли. А так, якщо в нас було багато борошна, тому і страви були більше такі з борошна.
Цибулька у нас вже посмажена, чесничок ви вже тут подавили, горіхи змілчили, буряк у нас натертий і гриби у нас всі порізані на кусочки.
І тепер збираємо.
Так, тепер ми маємо все це зібрати, гарно перемішати, полити трохи олією і додати зверху лимон. Давайте туди даємо буряк.
Черговість тут немає значення.
Немає значення. Гриби.
І, со, і соком, гриби все, і соком з усім пересипаємо.
Так. Тут наша піджарена цибуля.
І наш рятівник часничок. Взимку він, він дуже і дуже потрібен.
Горіхи ми не даємо, бо будемо додавати, коли вже прикрашаємо і зверху посипаємо.
Так, горіхи одразу не даємо.
Так що ми його відставляємо в сторону. Зараз нам потрібно лимона. І ми маємо витиснути туди лимона. І додаємо трохи олії.
Десь третину лимону.
Та третину лимону. Олії багато не даємо, тому що цибуля, яка смажилася, теж має ще свою олію.
Сьогодні модно у всіх кулінарних передачах говорити про те, що це обов'язково повинна бути оливкова олія. Що скажете з цього приводу?
Є як у кого які смаки, але соняшникова олія має свої плюси, а оливкова свої. Не тільки як смак, а ще як для нашого здоров'я і для нашого, для нашої енергії. Якщо соняшник вирощувався на Україні, я думаю, воно для мене буде краще, тому що вона має таку саму енергію, як і я. Я теж виріс на цій землі.
А оливки в нас, якщо і ростуть, так на півдні, і то не дуже добре. Не, не так, як вони ростуть в Італії там, чи в Іспанії.
Ну, тепер ми це перемішаємо і виложимо вже на гарну порцію на тарілку.
Так, тепер ми його вже перемішали, зібрали, так?
Ми гарно вимішуємо, щоб всі наші інгредієнти були рівномірно роз, розподілилися по всій масі нашого салату.
Так.
От ми перемішали і тепер починаємо викладувати.
І отака от у нас вийшла краса.
І ви, ну і ви додали трошки зараз петрушечки ще для, для краси.
Із кріпчиком. Так, ну а тепер другий варіант, уже такий естетичний і дуже красивий для гурманів, для українських.
Ну, не тільки для гурманів, а для ресторанної подачі. Ми можемо запропонувати от такий е, е, варіант, як отут є сік із буряка, додаємо трохи желатина і робимо такий, е, ну, такий, будемо казати, корж. Це сік із вареного буряка.
Так.
От. Е, і через м'ясорубку, чи, да, збиваємо, змільчаємо, і там виходить мілка така стружечка і плюс сік.
Його треба через м'ясорубочку, чи, через, чи можна в блендері.
І додаємо желатин, кладемо в холодильник, і він за півгодини застигає. Після цього ми накладаємо оцей салат, той, що у нас є, закручуємо його в рол, розрізаємо пополам, кладемо один на один і прикрашаємо.
Так.
Салат той самий, закручений в рол, це більш по-сучасному, і прикрашений е, чіпсами із е, апельсина. Е, добавили там ще листочки і трошки поставили соусу.
А яким чином ці чіпси готуються? Вони просто тонесенько нарізаються і в піч.
Так, і вкладуться в піч, е, в духовку, вони, е, от вони, бачите, отак от. Він і смачний, і гарний.
Ну і от, будь ласка, два варіанти одного і того салату. Отакою вийшла перша програма гетьманської кухні. Це тільки початок. Якщо в нас щось не дуже вдалося, ну, вибачайте, в наступних програмах ми зробимо це ще діло краще. Але те, що українські страви, їх історія, спосіб їх приготування з рецептурою тепер збагатять наших глядачів, ми будемо дуже раді. Також ще звертаємося до вас із проханням, до істориків, археологів, до просто любителів кухні. Присилайте нам свої рецепти, і кращі з них ми будемо обов'язково потім готувати на нашій гетьманській кухні.
Я думаю, що головне, нам треба підняти рівень духовності у наших е, співвітчизників для того, щоб вони розуміли це, що наша кухня одна із кращих, і цим гордилися. Оце є основне наше.
До наступних зустрічей!